Мене звати Довгозвяга Ольга Володимирівна, я вчитель історії та правознавства Дніпровського ліцею номер 7 Дніпровської міської ради. Дізнавшись про проект в музеї «Недрібниці на уроці», я вирішила взяти в ньому участь. Тому в межах проекту, згідно до календарного планування, було проведено 4 уроки в бібліотеці імені Маккейна та один урок в музеї історії Дніпра.
9 травня в бібліотеці української діаспори імені Джона Маккейна для учнів 5 класу був проведений урок «Робота з історичними джерелами».
Сформувати уявлення про історичні джерела, визначити та пояснити типи історичних джерел. Даний урок є складовою частиною теми «Історія. Наука про минуле людства». Урок був зорієнтований на реалізацію компетентнісно орієнтованого підходу в навчанні. Для розкриття нового матеріалу було обрано дослідницький та частково пошуковий методи навчання. Були використані наступні прийоми. Усі учні були залучені до роботи і працювали активно та плідно. Засвоєння знань, умінь та навичок здійснювався за методом самооцінювання. На уроці учні показали вміння самоорганізовуватися, узагальнювати та виділяти головне, робити висновки. Дякую всім організаторам за можливість проводити цікаві уроки. Дякую за увагу.